Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги налобний ліхтар. Це універсальне та потужне світлове рішення для активного відпочинку. Завдяки яскравості 1000 люмен він забезпечує надійне освітлення для кемпінгу, полювання та різноманітних завдань на природі. Завдяки датчику руху його можна активувати простим помахом руки. Живиться від перезаряджуваної батареї, що забезпечує тривале використання та зручність підзарядки. Конструкція ліхтаря забезпечує комфорт під час тривалого носіння, що робить його придатним для різноманітних пригод на природі.